Вітаю, це програма «Спробуй наживо». <laughs> Ми раді знову повернутися до вас в дещо іншій студії. Знову ми експериментуємо, так, щоб нікому нічого не набридло.
Безперечно.
Але формат програми зберігається, залишається, і цей формат – це
Спробуй наживо формат. Живий формат, живіше всіх живих.
жива музика. Але сьогодні ми знайомимося тільки з учасницею. Точніше, знайомитись буде, напевне, більше Степан. І то з невеличким але. Так, так.
Знову сюрприз?
Тому що так, я цю учасницю дуже-дуже добре знаю і, мабуть, нічого навіть запитувати не буду в неї, хіба підказувати щось. Отож, наша учасниця, яка не вперше і не тільки в нашій програмі «Спробуй наживо», проте в неї є нові плани, вона поділилася з нами, і ми готові допомогти їх втілити. Христина Дутчак. Чекаємо на неї, бо бачимо, що вже є. Христя, заходь.
Зрозуміло, зрозуміло. Заходь сюди, Христина.
Так, тут місце тобі завжди уступають.
Так, прошу сюди.
Це у нас місце не для тебе, а для всіх учасників, але ми раді тебе сьогодні бачити в нашій студії.
Угу.
Ну, а тепер запитання до Степана на засипку. Ти впізнав?
Безперечно, але та, таке маленьке дівчисько з двома косичками, так? Співала про вчителя, так?
Угу.
<laughs> Було діло. Ось, а тепер вже...
Ну, скажи гарна, скажи так, як є.
Ага, гарна дівчина.
Гарна і дорога.
<laughs> Ну, дійсно гарна дівчина. Я впізнав зразу Христю.
Тож Христинка сьогодні до нас приїхала вдруге.
Я би хотів дуже поспілкуватися з Христиною. Я е, також і іноді дивлюся телебачення.
Буває. Це щось нове, це щось нове в біографії Степана.
Буває. Так, це щось нове. І зустрічаю рідні знайомі обличчя, розумієш, на каналах таких наших всеукраїнських, один плюс один, так?
Угу.
Було? Ну, розкажи, де була, що робила ці, ці роки? Про свої досягнення в творчості, в особисті, в особистому житті і в чому? І в навчанні, напевно, що так? Десь, десь всі вчися.
Давай з творчого почнемо. Такий, це був такий натяк прозорий про канал один плюс один.
Так, напевно, що... Так, так, так.
Ну, напевно, все ж таки пік моєї такої творчості розпочався саме в дві тисячі одинадцятому році, але це був не один плюс один, це був перший національний.
Перший національний, так.
Так, це було дитяче Євробачення. Все почалося з відбору в Івано-Франківську.
Угу.
Було, звичайно, дуже важко, тому що завжди переживання, чи ти пройдеш в другий тур.
Тому що?
Тому що саме дитяче Євробачення складається з декілька турів, і вже в кінці ти представляєш свою країну на міжнародному Конкурсі.
Угу.
І тут було таких три тури. Це був Івано-Франківськ, потім, потім був Київ, ну а потім ми вже їхали в Артек табір, де вибирали з двадцяти п'яти людей всього одну, яка представлятиме вже країну нашу на міжнародному фестивалі.
Ну, нарешті. І що сталося в Артеці?
В Артеці сталося так, що я зайняла з двадцяти п'яти людей п'яте місце, але я вважаю, що це хороший результат, і я ні в якому разі не засмучувалася.
Угу.
Можна я скажу, можна я скажу, можна я скажу.
Ну, це дуже хороший результат, дуже. А ну, Оксана Омелянівна.
Я просто, я просто сиділа в амфітеатрі і слухала це все, і слухала не тільки те, як виступали діти на сцені, але те, як реагували.
А Христя вас брала з собою і до Києва, і до Артеку, так?
Е, е, так,
Звичайно.
Ага, чи ви Христю везли, чи Христя вас?
так, так. Ні-ні-ні, Христя мене, Христя мене, це ж завдяки тому, що вона пройшла, я поїхала.
Ага, Христя вас взяла, зрозуміло.
Насправді був дуже гідний виступ, я би не хотіла, щоб ми так дуже докладно зупинялися, бо, бо є далі ще про що говорити.
Угу.
Але дитяче Євробачення – то такий специфічний конкурс, на якому для нас було важливо показати, які ми західняки, яка в нас не така музика. І нам це вдалося. Ми сьогодні, напевно, я думаю, покажемо...
А от, власне, хотів би запитати, з чим ви туди, який матеріал туди повезли?
Так, так.
Що ви туди повезли?
Ну, ми тоді, я тоді виступала з піснею «Мольфар».
О, ну то це потужна пісня.
Вона якраз була новою на той час написаною, і ми...
Це умови Євробачення, має бути нова пісня, так.
Так.
Це та і ваша пісня, Оксана Омелянівна?
Та й так.
Так, так, ага.
І ми,
Зрозумів, я згадав, так, так.
і ми вирішили представити саме от нас з цією піснею, з «Мольфаром» на дитячому Євробаченні.
Ну, дуже файно. А далі що було, Христя?
Ну, далі, звичайно, були різні там конкурси, фестивалі, але знову ж таки досить знакова подія <laughs> в моєму житті.
Вже згадана Степану.
Вже згадано так, це е, проект «Голос діти» от, е, на каналі один плюс один.
Угу. На каналі один плюс один.
Знову ж таки, шлях дуже довгий, оскільки складався з деяких етапів.
І знову
Купа кастингів,
Знову, так,
куча, купа кастингів.
страшенно багато, насправді.
потрібно було тих, хто, кого відбирали режисери, організатори, ну і сам Константин Меладзе, то ті вже потрапляли на телевізійну версію.
Ага. Ну, видите, куча кастингів, куча всяких цих от. А чому в нас так все просто? Раз і все. Ну, ні, ні, я шуткую.
Степане, Степане, але знаєш,
Просто хай діти проходять, щоб вони не боялися кастингів на, про, на нашій програмі.
у нас нема кастингів, бо ми тільки допомагаємо, ми, адже програма називається «Спробуй наживо», так? І ми допомагаємо спробувати.
Окей.
А я так думаю, Христинко, що ми сьогодні, можливо, так раз ми вже біографічно таке інтерв'ю почали, то, можливо, ми і пісні представимо ті, котрі, ну, котрі звучали в цих проектах, так? «Сліпе прослуховування» – це було «It's my life».
Так.
Ми готові сьогодні все заспівати.
Бон Джові.
Так.
Вау!
Ні, про це, це, розумієте, це для Степана особливий бонус.
Ну, безперечно.
Тому що Ракешник і зараз, зараз для Степана ще щось, про що він, мабуть, не знає. Тому що якщо вже про Ракешник, то Христина Дутчак, окрім того, що є солісткою вокальної студії «Ліра», вона ще є...
Керівником якої являється та ж сама.
Так, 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 е, так, все та сама.
Ви...
От і нашу маму і тут, і там показують, але Христину теж і тут, і там показують, бо вона, крім е, студії «Ліра», ще співає в рок-гурті.
Ух ти.
Так, і їздить фестивалями, які у нас називаються Open Air, <laughs> або під відкритим небом, вже дуже багато було різних.
Ну.
І отут, Степане, ось з цього місця.
А ну, якщо можна, конкретизуй, Христинко.
<laughs>
Про рок-групу розкажи. Це дійсно от рок-група в напрямку heavy metal або hard and heavy, щось такого, чи щось?
<laughs> Ну, насправді ми з своїм гуртом, ми з моїм гуртом створюємо музику і поєднуємо найрізноманітніші стилі, але якщо брати двома словами, то це денс-рок.
Dance rock, танцювальний, значить. Зрозуміло. А якщо б було б добре озвучити назву, чи це...
Ні, це не таємниця жодним чином.
Це не таємниця?
І
Назва гурту як?
Назва гурту «Різак».
Різак.
така чоловіча, жорстка, і тут така
Так.
А, це українська назва.
Христина вся хоп.
Від, відрізати.
Так, так, так,
Так, так, так,
А
так, так.
так.
я думав, а, я зрозумів.
Почалася співпраця з Різаком якраз з проекту «Голос діти». І тоді була пропозиція від Олега Скрипки про те, щоб Христина, якщо збереш рок-гурт, приїдеш на фестиваль.
Угу.
Прийдеш на фестиваль «Рок-Січ».
Христина рок-гурт не збирала, рок-гурт був вже зібраний, але на фестиваль «Рок-Січ» приїхали. І тоді, е, знаєш, як приємно, коли твою пісню, тобто мою пісню, зовсім в іншому прочитанні грає рок-гурт.
І Мольфар був...
І мольфар, і кольорова вишивка.
Ну, під неї часто так водять хороводи, і всі люди очікують <laughs> саме кольорову вишивку на наших виступах.
Найочікуваніших від Різака, правда? О, так що дуже багато всього з Христинкою відбулося, сталося, і, і не знаю, слухаєш, як змінився голос, чи ще щось питаєш?
Та я би хотів послухати. А скільки пройшло років? Коли ми, коли ти співала про вчителя інформатики з мишкою, з клавіатурою?
Ой.
Який то був рік?
Я не пам'ятаю, скільки тобі було, десять?
Я...
Ну, за п'ять шоста.
Мені...
<laughs> Тобі було десять, зараз тобі шістнадцять.
Шість років.
Ну, ти так зразу, Оксана Омелянівна. Ну, шість років.
У мене просто з математикою.
Шість, шість років назад.
<laughs> Навіть не думала.
Так, Христина, я би хотів, щоб ти все ж таки поспівала.
Можна, так?
Ми вже трошки, трошки поговорили, так.
І ти вже тоді зрозумієш, що їй можна зараз е, запропонувати. Добре?
Було б дуже добре.
Так, ну оскільки я е, якби сьогодні в ролі е, продюсера Христини, крім того, що ведуча.
Ага. Христинка, йди в гори.
Іду в гори.
Ти любиш гори.
<laughs> А, до речі, в неї є пісня «Поведи мене в гори», але ми не будемо сьогодні її співати, бо я би...
Іди до горів. Іди до горів. Я крісло це, напевне, вже від то-то поки що, щоб воно пусте не стояло.
Угу, поки що, так, сідай. Сідай. Це пульт, це твоя робота, це мишка, це моя робота.
Ух ти. Добрий вечір, пульт.
Раз ми згадали Мольфара, двічі згадали, то давайте так, ми почнемо.
То буде мольфар, так? Отако добре.
Чути, Христина? Чути?
Як розплету косу, пишну косу розплету, так я співаночку лунко дзвінко поведу. Ох, але не плає моя пісня небеса,
Чилі отдыхает.
Знаєш, як сказали, ми недавно були в Польщі на гастролях, і там сказали такий темний голос в дівчини, чемний голос. Я перший раз таке визначення чула.
Ой, мольфаре чародію, що
Не, дарма.
Подобається тобі?
Конечно.
Думай.
твої чари та й розженуть хмари. Ой, мольфаре чародію, що я з ним смутком дію, та й мольфаре твої чари та й розженуть хмари.
Ну, там і верх є.
Добре, добре, добре. Є, є, ти ж верх, верх ми ще зараз.
Там і, там і верх хороший.
А, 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 а що ми друге щось, щось сказали?
Ну, Христо, ти молодець, ти молодець, ти мене приємно здивувала. А?
А, ну, помилуємо твоє вушко.
Чим? Розумію. Коби ти сказала, я би косуху вдів.
This ain't song for the broken hearted. No silent prayer for the faith departed. I ain't gonna be just a face in the crowd. You're gonna hear my voice when I shout it out loud. It's my life, it's now or never. I ain't gonna live forever. I just wanna live while I'm alive. It's my life, my heart is like an open highway. Like Frankie said, I did it my way. I just wanna live while I'm alive. 'Cause it's my life.
Так, все.
Зрозумів. Ну, ну да, милуватись, да.
Давай милуватись ти будеш поза ефіром. Ні, ну все. А я просто згадала от ті перші ноти. От зараз я би на перших нотах на місці Тіни не повернулася. <laughs> Тому що тоді це було на перших секундах. А зараз Христина не вийшла з образу гір, мольфара і так <laughs> аж потім згадала, що це ж Бон Джові, альо.
Ну, якщо будемо робити цю п'єсню, обов'язково треба чорні штані і косуху, обов'язково.
Все в нас є, але я би не хотіла цю пісню.
Все є.
Вона вже її співала під оркестр «Голосу діяти».
А я би хотів цю, мені так, а, так.
Ну, а може ми щось подумаємо?
У нас опять і снова і калина, рушничок, мама, тато, учитель.
Ні, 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 ні. Калина рушничок тут відпадає, але ми подумаємо щось інше. Е, я хочу показати тобі пісню. Е, головне, Христина, не, навіть не питаю, що Христина хоче показати.
<laughs> Ти в репертуарі, так?
<laughs> Ні, насправді, на, бо я в репертуарі, і насправді оте визначення темний голос, що я кажу, е, воно, я хочу показати, під яку пісню це визначення прозвучало.
<laughs> Ага, ти хочеш іменно це подати. А ну давай.
Бо е, вперше в нас взагалі в студії пісня польською.
І ти знаєш, я для себе знову відкрила цю пісню, колись я її чула, але от це було абсолютно нове відкриття.
Не перше, була польська пісня, Оксаночко.
В нас?
У нас була польська пісня, навіть, по-моєму, блюз або щось. Е...
Я не пам'ятаю. Взагалі я казала про нашу студію, а Степан про нашу програму, але це нормально.
А я, а, а, просто, а, видиш, я все, я все запутав, тоді sorry.
<laughs> Ні-ні, але я і в нашій програмі не дуже пам'ятаю.
Я спомнив, хто співав, Таня Кадзаєва співала. Польську пісню співала Таня.
Ага, так, так, так. Вона вже співала з оркестром. Ну, я не знаю, я сумніваюся, що ти би цю обрав для оркестру, хоча не знаю навіть.
Так, так, так. А ну, давай, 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 давай. Що ж то? Scorpions. Time.
Це польська пісня.
Życie, kochanie, trwa tyle, co taniec, fandango, bolero i pop.
Ого. Тагі Мариля Родович?
Manna, hosanna, różaniec i szaniec, i jazda, i basta, i stop. Bal to najdłuższy, na jaki nas proszą, nie grają na bis, chociaż żal. Zanim więc serce upadło, що głoszą na bal, marsz na bal. Szaleńce aorty, ja idę na akordy, roboto w rękach się pal. Miasta nie czule, wbijaj się jak forty,
Стоп. Пісня ідеально пасує Христині. Оце «Жиче то баль»,
życie to bal.
Ні.
оце «Йди вперед, незважаючи ні на що», оце,
Śmierć jak bufet jest
Вона...
оцей текст, от слухай,
zaopatrzony,
Це її характер.
оце, послухай, рідний, який.
Ні-ні, вона дуже файна. Та вона що не співає, в неї все гарно і дуже приємно.
Але, власне, поки жиєш, все.
Але музична фактура, Оксаночка, що я з ним буду робив?
Слухай, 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 слухай.
Niech żyje bal, bo to życie to bal jest nad balem. Niech żyje bal, drugi raz nie zapraszą na stale. Orkiestra gra, jeszcze tańczą i drzwi są otwarte. Dzień warte dnia, bo to życie zachodu jest warte.
Не, спиніть мене, бо я зараз буду співати цю пісню разом з Христиною до кінця.
Браво, браво, молодець.
Христинко, мабуть, повертайся, бери той...
А ну йди до нас, солодесенька, йди до нас.
Степан загубився. Я, ні, на...
Я б ні, просто хочеться слухати, розумієш? А ти береш і виключаєш це все.
Насправді, ну, у нас формат передбачає виключати.
Я тебе більше туди не пущу, Оксана.
Ми не можемо слухати по три пісні до кінця, бо ми мусимо ще обговорити, що робити з оркестром, бо от.
Е, власне, от про що йдеться? Де, куди ж б'ють, як не в голову, як то казали раніше, на Україні.
Ні, ну тільки ну, не Бон Джові, Степане, ну вона вже нам трошки під...
Не бонжу.
Ну, м, а що? Е, ну, не, е, розумієш, Оксаночко, да, можна, е, все буде звучати, але м, я не знаю, якось тут треба настільки грамотно підійти, щоб воно щось було з цього.
Ну, давай подумай в тому, в тому напрямку.
Ну, баль, да, ну, і якраз файно виходить, все, хочеться слухати Христю. Але воно дуже буде, от, буде темно, але не в Христини, а в мене в оркестрі буде темно.
Угу.
Розумієш? Оця фактура, от вона є інструментальна, але от іменно вона хоче цю бас-гітару, гітару, розумієш, якийсь стрінг легенький, і тоді воно так звучить. В живому виконанні... В...
Тоді стрінг, стрінг треба, ну, треба струнні.
Ні, ну у нас духовий оркестр.
Ну, я кажу, тоді треба струнного.
Ну, струну, а струни, ну, університет ще, ну, але... Може, ми все ж таки подумаємо, Оксана.
Добре, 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 забираємо баль. Е...
Остається Бон Джові.
Ні, це, це те, що зараз, це те, що називається, е, як це, навскидку. Так, от, давай це, це. Ну, зазвичай дитина приходить, артист приходить, <laughs> пропонує нам пісні, а ми можемо пропонувати на зустріч щось нове, щось інше.
Ні-ні, зрозуміло, артист. Так. На зустріч обов'язково. Ми, напевне, цей тиждень ще подумаємо, ще порадимося. І зазвичай, як ми раніше лишали інтригу до...
Ну, зазвичай раніше бувало по-різному, бувало, що ми відразу так, от, ну, але це було, коли нам пасувала пісня з репертуару, ідеально.
Так.
А якщо ми будемо пропонувати щось інше, ну, англомовна в нас
Ні, ну... Немає проблем.
жадних.
Так?
<laughs> Тому, в принципі, бачиш, якось так на англомовну і голос акценти робив, вона співала тільки англійською там. Вже так може.
Тоді, може, давайте візьмемо якийсь кавер хороший, попробуємо?
Чому ні? Христина, ти що кажеш?
Я за.
Оксана Милянівна.
Так я ж кажу, чому ні?
А, тоді я за двома руками.
Ні, тут Христині вже шістнадцять років, вона може вирішувати сама. І взагалі вона скоро випускниця студії.
І знову ти акцентуєш, акцентуєш, акцентуєш.
Бо мені так приємно, що вони такі виросли гарні. Плакати буду, закінчать студію.
Ай-яй-яй.
Так, ну вирішуйте. Чи потім?
Треба подумати, у нас такі питання з кондачка не вирішуються. Зайдіть як-небудь на, на недільки.
Без камер можна?
Ну.
<laughs> Добре.
<laughs>
Значить, ми без камер приходимо на репетицію оркестру і вибираємо пісню.
Так, і ми там вже... Я ще мушу подумати, що, що було дійсно викрити оце все.
Добре.
Добре.
Добре, тоді до зустрічі. А я думала, ми на уроці вже будемо знати, що співати.
На репетиції.
Ну, добре. <laughs> Все, папа, Христинко, залишай мікрофон.
Ви справитесь. Ви справитесь, ви молодці. Йо!
Дякую. Рада бачити дитину. До зустрічі. <laughs> Па-па. Так, ну...
Ні, Христя молодець. Але я би ще з голосом побавився.
Ну, порадимось.
Ні, це не на камеру, це я тобі кажу особисто. Тет-а-тет.
<laughs> Те-те-те, вимикайте камери, до репетиції.
Вимикайте.
Хто не ризикує, той в нашому випадку не співає наживо. Ми ризикнули, тональність складна, пісня чоловіча, але для Христини Дутчак це не вперше співати чоловічий репертуар. Ну, виходячи з того, в якій тональності написана партитура, ми і працювали, але ризик, як то кажуть, справа благородна. Тож почнемо репетицію.
Е, шановні, шановні, хвилинку уваги. Відкрийте, будь ласка, безсмертне творіння Гаррі Мура Over the Hills. За творіння, творіння Прометея, не Прометея, а Гаррі Мура. Over the Hills. Христя, знаєш, де виступати, чи показувати тобі? Я покажу, добре. Хорошо. Будь ласка, з самого початку. Прошу. Раз. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Плотніше, братці. Прошу ще раз, ті самі гості в саму хату. Прошу, Олександр Юрійович. Раз, два, три, чотири. Хорошо. Я, я хотів, щоб ти, щоб ти ще не співала, бо я хотів, щоб ти почула вступ. Я хотів, щоб ти почула вступ. Я не забувся. Значить, дивіться, добре, але я би казав чуть-чуть тихіше. Жорсткість хай лишиться, а так, вона й буде та сама, але чуть-чуть тихіше в динамічному плані братися.
They came for him one winter's night, arrested he was bound. There he had been that fateful night, his pistols had found.
Добре.
Там, там треба різкіші лінії робити, ну як на мене, різкіші лінії робити. А коду пройдіть, будь ласка, щоб не було каші в цьому.
Ні, ми зараз все обов'язково пройдемо. Тут проблем нет.
Тому що програш довгий, ми якби в нього чуть-чуть не...
Там були низькі ноти, тобі невдобно було, бо я просто з колонки не почув. Чи, чи нормально? Ти була в залі?
Нам низькі трошечки ці ноти, але ми виходили з тональності, так, вона буде видихати їх, тому що тональність оркестру є...
А? Хорошо, добре. Тут є програш. Напевно, там треба... Будеш ла-ла-ла-ла, треба ще раз приспів, не будеш? Добре. Ні, маю для себе уяснити, чи, значить, ми там поставимо, поставимо, що непритаманно тяжкому рокові.
Ні, я думаю, що зайве.
Добре, в кінці модуляція після того. Угу. Зараз якраз це пройдемо.
Ну, от зараз пройдіть той кусок, де піде на модуляцію.
Добренько? Хорошо. Ти, Оксана Миляна, взаді, там все, все добре ззаду? Все хорошо? Добре.
Цифра К. Цифра К. Значить, дивіться, там, що би я хотів. Е, Володя, значить, зробимо там ваше соло. У вас нот нема, зіграєте на слух. Ви то вмієте, так? Нот нема, зіграєте на слух. Ось, е, Олександр Юрійович, К, fill in, заповніть як, як найбільше, добре? Томами і желізом. І Христя Л, модуляція.
Угу.
Там почуєш, після соло дзвіночків, почуєш модуляцію, я тобі покажу, добренько? Модуля ми закінчуємо, приспів, на модуляції співає приспів, він йде в модуляцію і завершуємо. Давайте пройдемо, е, чи підійдемо до цифри К. Давайте підійдемо J. Останній приспів.
Угу. Останнє.
J. І далі в К соло. Володя. Будь ласка, J, весь оркестр. Там да да да. Да дам да ба ва ва. Бадам. Бадица.
Spent his final night of freedom over the
J це м, Джокер, хто в карти грає. Прошу, J. Раз, два, три, чотири.
And the fly back tears red, his heart beats like a drum. For with the wife of his best friend, he spent his final night of freedom.
Зараз буде модуляція вище.
Over the hills and far away, for ten long years he'll count the days. Over the mountains and the seas, the priceless life for him to be. Over the hills and far away.
А як іначе?
They came for him one winter's night. He arrested, he was bound. They said there'd been a robbery. His pistols held down.
They marched to the station house. He waited for the dawn, and as they led him to the dock, he knew that he was gone. Instead accused of a robbery, he had the bailiff say. He knew without an alibi, tomorrow's night would mourn his freedom over the hills and far away. For ten long years he'll count the days over the mountains and the seas. A prisoner's life for him will be. He knew that it would cost him dear, but yet he dare not say where he had been that fateful night, a secret he must say. He made it by back his rage, his heart beats like a drum. For with the wife of his best friend, he spent his final night of freedom over the hills and far away. Ten long years he'll count the days over the mountains and the seas. A prisoner's life for him will be. He had to fight back his rage, his heart beats like a drum. For with the wife of his best friend, he spent his final night of freedom. Over the hills and far away, for ten long years he'll count the days. Over the mountains and the seas, a prisoner's life for him will be. Over the hills and far away.
Фу, видихнули.
Так.
<laughs> Видихнули. Ну і, напевне, ми разом запросимо всіх, оскільки Христина вже має такий колосальний досвід роботи з оркестром, то ти скажи, от це круто.
Це нереально круто.
Тому, хто хоче відчути ці нереально круті емоції, приходьте до нас в програму. Якщо ви зателефонуєте за номерами, котрі зараз бачите на вашому екрані, ми матимемо нагоду зустрітися з вами не тільки е, через екран телевізора, але і в житті. Будемо співати наживо. Па-па!